Перше за все хочу подякувати нашим Збройним силам України, низький Ну, Що стосується самої гри, ну, дуже важка гра, розумієте, як на мене, вона просто ну, можливо абсолютно рівна гра. Нам пощастило першими забити, і ми вже грали по рахунку. Ну Я вдячний хлопців, розумієте, в таких іграх, коли вирішить такий йде тиск психологічний з боку, знаєте, як результат. То завжди дуже важко проявити в деяких моментах, особливо в першому таймі, хлопці були зажаті. Але нам пощасливилось, ми забили першими м'яч і почали грати на контратаках. Знаєте, і Забили другий м'яч. І в принципі, я ж кажу, абсолютно рівна гра. Але ну, сьогодні, так би мовити, нам трошки більше повезло. Найближчі плани це просто перевести дух сьогодні і завтра. Просто перевести дух і будемо готуватися до Поділля. А там же ну ми зрозуміло, що будемо грати на перемогу, але це теж дербі, розумієте. Тут незалежно на якому одна команда місці, на якому інша команда місці, тут завжди буде дербі, завжди буде дуже важко. Так що ми налаштовуємося тільки на дуже серйозну боротьбу. Ну, сьогодні була хороша ігра і з одної, з другої сторони. Я маю в плані комбінаційної гри, тому що зустрілися дві команди, які намагаються грати в комбінаційний футбол. Що епіцентр, я завжди казав, що епіцентр десь поігріс, напевно, ну, одна з найкращих в нашій групі. Ну, і Ми так само хотіли нав'язати свою ігру. Але, на жаль, знову нас ніби і граємо, і граємо, а потім ну, якийсь зараз зі стандарту отримали. І потім ніби і в другому таймі трохи така мінімальна перевага була, але і другий м'яч пропустили. ну, але на жаль, що на табло 2-0. Саме головне, що якби ми виконали те завдання, що в чемпіонську групу зайшли. І, да, ми провалили другу частину. Це частини осінню частину будемо розбиратися, будуть у нас зміни, однозначно будуть. Я вже об'явив і вже у нас мінус чотири футболісти. І далі будемо, можливо, ще з кимось будемо прощатися, треба щось вливати нову свіжу кров в колектив, і щоб в чемпіонській групі вже буде зовсім інший рівень команд. І треба буде показувати далі і футбол, і зовсім інші команди будуть, тому що зараз всі зайдуть більш-менш десь по 28-29 очків, і там вже не буде коли розслаблятися. Ну. Дай Бог, щоб ми зараз підібрали на ті місця, з ким попрощалися, я якісних футболістів. Чи можете ви вже зараз озвучити, з ким ви попрощаєтеся? З волков, м'ячин, заяць і фомін.